Усім привіт! Сьогодні для вас представляю відеоогляд керамічного конструктора Castle Mini Bricks Constructor Set від Wise Elk. Зараз такий набір на вісімдесят п'ять цеглинок можна придбати на Prom точка ю а за сто тридцять п'ять гривень. Я ще до війни купляв його в Епіцентрі за дев'яносто гривень, тобто ціни доволі демократичні, як на те, що наявне в наборі, хоча на їхньому офіційному сайті вартість п'ятнадцять доларів. Враховуючи, що зареєстровані вони в Сполучених Штатах, підозрюю, що це все ж українська компанія, і цей факт в ув'язці з лояльними цінами вартує того, щоб їх підтримати. Покупкою, звичайно. Не подумайте, ні Wise Elk, ні Епіцентр, ні Prom точка ю а не платив мені за рекламу. І всі згадки про них лише на добровільних засадах. Отож, трохи про набір. Я спочатку зачитаю те, що вказано на коробці, й потім розкажу про свої враження. Ви тримаєте в руках справжній скарб будівельника. У цій коробці знаходиться матеріал, з якого можна зібрати справжній будинок або фортецю, або маяк. І нічого, що він буде маленьким, адже великі архітектори теж з чогось починали. В результаті вийде мініатюрний шедевр, який можна використовувати в різноманітних іграх, а також як прикрасу інтер'єру. Цей незвичайний конструктор допоможе реалізувати вашій дитині свій творчий потенціал. Нехай вибирає сама, збирати вказану модель, слідуючи інструкції, або віддатися творчому пориву і втілити в життя найнеймовірніші фантазії. Деталі конструктора легко з'єднуються між собою за допомогою клею. Технологія, виробництво і скріплення конструктора робить його не тільки міцним, а й універсальним. Щоб розібрати будівлю, достатньо залишити її на тридцять хвилин у воді, і деталі знову готові до використання. Конструктор іграшка замок. Матеріал – гіпс, кераміка, пісок. Вікова категорія від п'яти років. В комплект набору входить картонна основа, яка являється фундаментом для майбутньої будівлі, картонні елементи, міні-цеглинки, клей, інструкція із загальними рекомендаціями і кресленнями, які визначають послідовність будівництва. За допомогою цеглинок, які входять до набору та клею, збудуйте модель. Обов'язково після побудови кожних двох-трьох рядів зачекайте кілька хвилин, щоб клей підсох та міцніше скріпив цеглинки. При будівництві звертайте увагу на розміщення цеглинок згідно схеми. Залишіть на одну годину, щоб підсох клей. Модель можна розібрати, зануривши у воду на десять хвилин. Ретельно змивши клей, залишіть підсохнути. Після того, як цеглинки висохнуть, ви зможете побудувати щось інше, використовуючи власну фантазію. Успіхів вам!
Враження від конструктору однозначно позитивні. Я брав його в якості потенційного антуражу для ДНД ігор, і він нормально так може конкурувати з елементами оточення з дерева чи пластику, як з точки зору вартості, так і з точки зору атмосферності. З плюсів – цікаво й швидко збирається, низька вартість, український виробник, наявність клею в коробці та можливість розібрати блоки і перезібрати їх у щось інше. Кількість самих блоків, до речі, покладена з запасом, тож я навіть трохи модифікував цей міні-замок, зробивши його на один ряд вищим. Мінусом, а його довелося шукати, скажу я вам, достатньо довго, є хіба що сама форма блоків, фігурний елемент яких, цеглинки, є тільки з одного боку. Але це вже так, доколупування. <laughs> Бо знання вартості набору і розуміння процесу створення таких блоків приводять до усвідомлення того, що інакше й не могло бути. Ну і наприкінці мої поради. Я, як ви бачите з відеоматеріалів, складав замок не досить акуратно, що призвело до нерівностей у стінах. Але то, можна сказати, було моєю задумкою, щоб, на відміну від споруди з пластику, внести трохи хаотичності та більшого реалізму в споруду. Більшою проблемою стали підтіки клею, які, як я сподівався, мали б висохнути і стати непомітними, при цьому зміцнивши саму конструкцію. Вони висохли, але були помітними. І тому я вирішив покрити модель матовим лаком на основі П В А, сподіваючись на те, що воно позбавить цього ефекту. Це й стало моєю помилкою, бо воно ще більш підкреслило залишки клею і наразі позбавитись їх ніяк не можна. Тому порада – прибирайте клеєві підтіки хоча б із зовнішніх частин споруди. Перероблювати я, звичайно ж, нічого не буду, краще придбаю ще один такий конструктор. Ну і на сьогодні все. Підтримуємо Збройні Сили України, українських виробників, а також українських контент-мейкерів. Бувайте і до зустрічі менш ніж через тиждень. Пока-пока! Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, залишайте коментар та підписуйтесь на цей канал. Але лише у тому випадку, якщо це відео вам сподобалось і ви хочете переглядати подібні відео в подальшому. До нових зустрічей!